А ось у Молдові, говоримо далі про наших сусідів, готуються до надзвичайного стану в енергетиці. Все через можливість припинення транзиту газу з РФ через Україну. 16 грудня прем'єр-міністр країни Дорін Речан планує звернутися з цим питанням до парламенту. За даними місцевих ЗМІ, навіть якщо план введуть у дію, то обмеження не зачепить життєво важливі установи – це лікарні, дитячі будинки, аеропорт, національне телебачення, а також парламент, уряд і адміністрацію президента. Відповідні списки вже розробляються. Постачання газу може припинитися вже з 1 січня 2025 року. Це пов'язано із завершенням контракту на транзит російського палива через Україну і небажанням Києва його продовжувати. Зрештою, Молдова вже буде закуповувати і закуповує газ у Європі, а ось невизнаному Придністров'ю буде значно і значно важче. Вони, до речі, теж запроваджують свій військовий надзвичайний стан.
І про події в Сирії говоримо далі, і як це може в результаті відбитися на нашій державі. Падіння режиму сирійського диктатора Башара Асада може послабити позиції РФ під час мирних переговорів з Україною. До таких висновків дійшов старший редактор CNN Натан Ходж, коли аналізував події у Сирії. Він пояснив, Путін втратив не лише державу клієнта, а й можливість стати важливим гравцем на Близькому Сході. Журналіст порівняв виліт Башара Асада в Росію з утечею екс-президента України Віктора Януковича. Адже в обох випадках впливу російського диктатора виявилося недостатньо, аби допомогти союзнику втримати владу та відстояти свої інтереси Москви у регіоні. Водночас відсутність сили робить позицію Путіна нестійкою і дає союзникам України привід задуматися, а чи дійсно варто прислухатися до всіх його погроз.